Знову обвиняють мене в тому, що я не робив. Може, я сам це все зробив. Кочуючи пустелями, сам обломив, зламавши думку і холод на дворі. Степи і знову один. Я прошу тебе, мила, тільки не йди. Як слово друга змінило життя, з вами ми навіть не є знайомі. Привіт, мене звати Ігор, ви не знаєте, що я розказав, і ховай очі сорому. Ти не знаєш мене, що я наркоман, довіри до мене немає. І хай по щокам вливають кров, все одно повернусь на зло судьбі. Я буду потіти, вливати лайно, бо я хочу їсти, я хочу дім, я хочу жити, я хочу дім. Хай обзивають і хай проклинають, хоч мрак під вікном, літній листопад, за часами і в люті, пара і мокрі кросовки серед молодих, та вони не по суті, гуляють по паркам, молода пара, діти грають в футбол, м'ячик ворота, світло згасає, як і зима. Поки що за вікном іде війна, але я тут не покину свій край. Тут брати база біжать по вас, поки тверезий стою на ногах, поки без забули, забудь де став. Давай, давай, літай.